Шановні колеги, дозвольте представити дослідження конформаційної гнучкості молекул поліамінів в комплексах з подвійною спіраллю ДНК. Ну, я не буду зачитувати план доповіді, я перейду одразу безпосередньо на екран до самої доповіді. Ну і, як відомо, 70 років тому була відкрита подвійна спіраль ДНК. Я хотів би почати саме з цього. Ця молекула, модель цієї молекули була побудована Вотсоном і Кріком. Вони ґрунтувалися на експериментальних даних Моріса Вілкінса, Розалінди Франклін. Ну і подвійна спіраль, вона складається з остова, це він містить дезоксирибозу і фосфатні групи, і всередині знаходяться пари нуклеотидів, які з'єднані між собою водневими зв'язками комплементарним чином. Ну, дуже важливо є те, що для формування подвійної спіралі необхідно, щоб були завжди присутні молекули води та іони металів. І на це вперше вказала Розалінда Франклін в своїх експериментах. Вона, по суті, виявила дві конформації. Це конформація А типу і конформація Б типу. Це структури, які тут показані, це вже за даними сучасних рентгеноструктурних даних. І вона вперше вказала також, що для того, щоб ДНК була стабільною, необхідно, щоб фосфатні групи нейтралізувалися іонами металів. Ну, це також розуміли і Уотсон, і Крік в своїй моделі, вони, звичайно, це теж врахували. Ну, і потім була відкрита Z-форма подвійної спіралі, це вже було зроблено іншими дослідниками. І для формування всіх цих конформацій ДНК надзвичайно важливим є саме іон-гідратне оточення, тобто наявність молекул води, наявність іонів металів. Ну і схематично можна зобразити цю систему таким чином, що молекула ДНК знаходиться в такому іон-гідратному оточенні. Вода і іони формують таку інтегральну частину структури молекули ДНК, без якої подвійна спіраль не утворюється. І це пов'язано з тим, зокрема, що фосфатні групи остова ДНК, вони мають негативний заряд. Кожна фосфатна група має заряд мінус 1 електрон, і ці заряди компенсуються іонами металів. Їх називають протиіонами, тому що вони протилежну ознаку і саме нейтралізують заряд.
В природних умовах, як правило, присутні іони натрію, калію, магнію, можуть бути інші іони, можуть бути молекулярні іони, зокрема, це молекули поліамінів, путрецин, спермідин, спермін – це природні поліаміни, які наявні в будь-якій живій клітині. І в даній роботі ми от зосередимося саме на поліамінах, саме на тих молекулярних іонах, які присутні в клітині і взаємодіють з ДНК. Поліаміни взагалі мають надзвичайно важливу роль для функціонування. Це встановлено і є багато оглядів на цю тему. Зокрема, відомо, що поліаміни відіграють суттєву роль в механізмах синтезу білків, механізмах утворення структури РНК. Поліаміни також знаходяться і в капсидах вірусів, де вони нейтралізують заряд ДНК і таким чином зменшують внутрішній тиск всередині капсиду. Поліаміни також відіграють роль радіопротекторів. При опроміненні ДНК утворюються однотяжеві, двотяжеві розриви, і експериментально встановлено, що при додаванні молекул поліамінів їх кількість суттєво зменшується. І багато-багато інших таких важливих моментів, пов'язаних саме з молекулами поліамінів. І центральним в цьому всьому є те, що вони взаємодіють з нуклеїновими кислотами, з молекулою ДНК і РНК. Ну і ми досліджували вже досить, досить довго, ми досліджуємо взаємодію молекул поліамінів з ДНК, і ми встановили, що поліаміни розташовуються на ДНК певним чином, зокрема, вони залазять всередину мінорного жолоба ДНК в тих областях, де ширина жолоба є найвужчою. Тут ось показана залежність ширини жолоба від послідовності пар нуклеотидів. І виявляється, що в тих областях, де відбувається звуження мінорного жолоба, поліаміни проводять найдовший час, ось це показано на прикладі спермідину. І таким чином це є таке певне розпізнавання послідовностей пар нуклеотидів. Це також відіграє свою роль в утворенні комплексів між різними молекулами ДНК. Ми провели окреме дослідження, в яких виявили, що поліаміни утворюють такі зшивки між різними подвійними спіралями, вони розташовуються певним чином і стабілізують ДНК-ДНК контакт. Ну і ці зшивки, вони утворюються, ну, якщо подивитися динаміку, то вони утворюються таким чином, що при зближенні різних молекул ДНК, концентрація в області між ДНК зростає, і саме формування шивки відбувається між мінорними жолобами подвійної спіралі. Ну і у всьому цьому в жодній роботі дотепер до нас не враховувалося те, що молекули поліамінів є надзвичайно гнучкими молекулами. Це все одинарні зв'язки, і тут можлива конформаційна рухливість. Ну, власне, ми розуміли, що це є. Ми бачили це в наших аналізах, які ми проводили, і частково навіть ми публікували це в Supplemental Materials. Зокрема, розподіл відстані між кінцями молекул ДНК, він показував, що є певні такі максимуми, ну і їх, звичайно, треба було б аналізувати. Це було зроблено для різних поліамінів при малій концентрації, при двох молекулах ДНК в одній елементарній комірці. І це було видно, що є певні особливості. Ну і, власне, в цій роботі ми вирішили проаналізувати детально, як відбувається зміна конформації молекул поліамінів на прикладі спермідину при взаємодії з молекулою ДНК. Ну, для цього була взята система, яка складається з однієї молекули ДНК, фрагмент ДНК в водному оточенні з іонами металів, тут був калій, і також тут була висока концентрація поліамінів, в даному випадку це 15 молекул. Ну і також для порівняння було проведено симуляцію без ДНК, це важливо для того, щоб потім проводити аналіз. Ну, трошки більше про структуру самої молекули. Вона складається, як я вже казав, з таких з'єднаних атомів одинарними зв'язками. Хімічні зв'язки і валентні кути мало змінюються, вони трошки змінюються, але мало. Тобто ці параметри, вони мало впливають на конформацію молекули. А надзвичайно важливими є торсійні кути. Торсійні кути можуть приймати три значення: це транс, гош плюс і гош мінус. Їх в даному ланцюжку, якщо брати до уваги тільки ті кути, які утворюються в остові цієї молекули, їх всього 7. 7 молекул, вони пронумеровані римськими числами. Ну і, відповідно, маючи на увазі, що у нас є три конформації можливі і 7 кутів, то ми можемо очікувати, що буде понад 2000 різних конформацій. Ну, це надзвичайно велике число. Зрозуміло, що не всі вони будуть енергетично вигідними. Ну і коли ми проаналізували розподіл відстаней між цими між кінцями, між кінцевими атомами, то ми побачили, що є такі піки, ми назвали це конформаційним спектром, піки, які відповідають певним конформаційним станам. Всього цих піків 7. Цю криву можна розкласти на гауси, і далі ми це так і зробили, проаналізували. Всього 7 піків, 7 конформаційних станів, ну, відповідно, це відповідає кількості торсійних кутів, що, ну, так би мовити, досить цікаво. Отже, якщо послідовно дивитися на ті піки, які утворюються, то витягнута конформація, вона характеризується ось такими розподілом торсійних кутів. Це торсійні кути, які характеризують трансконформацію, тобто це 180 градусів. Тобто молекула витягнута, і це зумовлено тим, що, ну, наприклад, в даному випадку поліамін знаходиться в мінорному жолобі, він затиснений і таким чином обмежений в своїй конформаційній рухливості. Тут і, відповідно, відстань між кінцями змінюється мало. Хоча така конформація також зустрічається і в інших випадках. Ну і якщо ми йдемо далі, тобто при зменшенні відстані між кінцями, у нас з'являються вже гош-конформації, і уже у випадку, починаючи з третьої моди, ну ми їх пронумерували таким чином, конформація поліаміну набуває суттєвого згину. І тут, якщо подивитися, то молекула поліаміну згинається навколо атомів кисню фосфатної групи і утворює надзвичайно такий зігнутий компактний стан. Особливо це проявляється у випадку найменшої відстані між кінцями, мода 1, як ми її назвали. І тут навіть є один торсійний кут, який суттєво викривлюється. Тут є конформаційні стани, які не відповідають вигідним транс- або гош-конформаціям. Ну, в цій таблиці ми коротко підсумували те, що ми спостерігали, тобто є 7 мод, 7 конформаційних станів, сьома характеризується всіма кутами транс, є два кути 4 та 5, ось вони відносно цих хімічних зв'язків, які завжди знаходяться в трансконформації. Другий кут також в транс, але у випадку найбільш вигнутої моди це є така викривлений стан.
Ну і можна проаналізувати більш так кількісно ці конформаційні стани, можна порахувати, ми маємо розподіли для цих конформаційних станів, порахувати імовірності, беручи до уваги, що імовірність гош і трансконформації в сумі мають давати одиницю, ми можемо ввести один параметр гамма, який зручно використовувати для аналізу. І от залежність цього параметру від різних конформаційних станів показує, що є певні кути, які переважно знаходяться в гош-конформації, і кути, які знаходяться переважно в трансконформації. В результаті можна зробити такий висновок про структуру поліаміну, молекули поліаміну, в яких конформаціях вона знаходиться. Тобто у нас є сьомий кут, він переважно в гош-конформації, три кути знаходяться в трансконформації, і три кути можуть знаходитися як в тій, так і в тій конформації, в залежності від умов. Ну, ми проаналізували також, чому це так відбувається. Ось є енергія, яку ми розраховуємо на кожному кроці для даних молекул. Ну і якщо це є енергія з хімічних зв'язків, валентних кутів, торсійних кутів, вандервальсових взаємодій, ну це потенціал Ленарда Джонса і кулонівський потенціал. Ну, відповідно, ось ці залежності для кожного цього доданку показана залежність від кута від значення торсійного кута для кожного цього торсійного кута від першого до сьомого. Ну, і ми бачимо, що форма, результуюча форма енергії, вона визначається саме доданком торсійного кута і доданком потенціалу Ленарда Джонса, тобто вандервальсовими взаємодіями. Тобто саме ці два вклади визначають форму цієї енергії. Що мається на увазі? Тобто, якщо у нас є розподіл торсійного кута, наприклад, кут 7, він є переважно в гош-конформації, то тут ми одержуємо глибший мінімум у випадку гош-конформації, ніж у випадку трансконформації. І це саме за рахунок вандервальсової взаємодії, тому що якщо ми просто візьмемо потенціал торсійного кута, вони всі з однаковими мінімумами. Ну і також важливо порівняти характерний конформаційний спектр для системи з ДНК і без ДНК. Виявляється, що у нас у випадку системи без ДНК у нас немає декількох мод. Тобто ось три моди, вони проявляються тільки у випадку з ДНК. Тобто це саме ті моди, які утворюються завдяки взаємодії з ДНК. Ну і якщо подивитися, як молекули поліамінів розташовуються навколо ДНК при різних цих модах, то ми побачимо, що з четвертої по сьому моди, ось вони тут наведені, це ті моди, які також утворюються і в розчині. Ну, поліаміни розташовуються в таких місцях, де більш-менш вільно вони знаходяться, можуть рухатися. Ну, окрім, можливо, сьомої моди, тому що тут вони якраз мають бути в мінорному жолобі. Ну і три моди – це зігнуті конформації поліаміну, і вони можуть утворюватися у випадку взаємодії з подвійною спіраллю ДНК. Особливо мода 1, вона привертає особливу увагу, тому що тут поліамін, він з'єднується з молекулою ДНК таким чином, що оці атоми кисню фосфатних груп стають дуже близько. Це от відстань приблизно 3 ангстрема, це майже контакт. І при цьому ширина мінорного жолоба суттєво звужується. Молекула поліаміну тут замикається як замок, ну, ми тому і назвали цю моду hugging mode, і утворює таке кільце, і відстані між цими аміногрупами вони є теж надзвичайно малими. Отже, на сам кінець я хотів би сказати, що ми проаналізували конформації поліамінів, які взаємодіють з ДНК. Ми виділили 7 можливих сімейств конформацій. Ці конформації, вони утворюються при взаємодії з ДНК, особливо, ну, ті моди, які характеризуються зігнутими молекулами, ну, в яких молекула сильно згинається. І теж важливо, що під дією поліамінів відбувається суттєва трансформація самої подвійної спіралі. Дана робота опублікована в Journal of Molecular Liquids разом з моїми колегами, професор Ато Лаксонен, Франческа Мочі, Леон Енджелбрехт, Тудор Василіо і Джузеппе Бранкато. Ну і на сам кінець я хотів би показати таку ілюстрацію, яку видав Кембриджський університет з нагоди 70-річчя молекули ДНК. В Кембриджському університеті працювали Вотсон і Крік в Кевендішській лабораторії. Ось Вотсон з келихом пива, це Крік. Ну, а
Хтось працює, а хтось.
це Розалінда Франклін, вона, так би мовити, окремо.
Від всієї компанії. Дякую за увагу.
Дякую.
Є питання?
Будь ласка.
Дякую за цікаву доповідь, Сергію. Я хотів запитати, я не знаю, чи ви розглядаєте от дію поліамінів в лабораторії чи в клітинах, але якщо в клітинах в живому організмі, то звідки вони беруться, там якими органелами синтезуються, що впливає на їх кількість, тобто чим регулюється? Дякую.
Зрозуміло. Поліаміни знаходяться в клітині в мікромолярних концентраціях завжди. Тобто їх концентрація, вона підтримується певними біохімічними реакціями, це детально досліджують хіміки, і встановлено, що зменшення або збільшення концентрації поліамінів, воно призводить до захворювань. Тобто це є такий ну, важливий показник, як pH, наприклад. Тобто ми знаємо, що pH клітині має бути близько 7, там, чи як іонна сила розчину чи середовище. Так само і молекули поліамінів. Їх концентрація повинна знаходитися в певному діапазоні, який є фізіологічним. Це мікромолярні концентрації. От коли ми моделювали систему з різними поліамінами, ми намагалися підійти до цієї концентрації, але розмір комірки симуляції він такий, що якщо ви навіть одну молекулу візьмете, це вже буде висока концентрація. І от у нас, коли ми взяли там в перших наших симуляціях, тому ми взяли мало поліамінів. І виявилося, що при цій концентрації вони взаємодіють специфічно. Я почав розбиратися, чому цей ефект не помічали раніше, а виявляється тому, що завжди в симуляціях брало величезну кількість поліамінів, і воно забивало все. І це ми теж проспостерігали, ну, от, зокрема, на цьому відео ви бачите молекулу ДНК з 15 поліамінів. Поліаміни обліплюють всю молекулу ДНК і пролазять скрізь, де тільки можна, тому що їх багато. А насправді, якби тут була одна молекула поліаміну, вона б залізла в ту область мінорного жолоба, де він був би найвужчим. І тут проявляється специфічність. Специфічність до послідовності пар нуклеотидів.
Може, потрібно ще ДНК концентрацію збільшити.
Концентрацію ДНК, ну, ми робили з двома молекулами ДНК, і воно зберігається. Да, тобто, і з двома молекулами ДНК ми робили з інших причин, ми хотіли одержати ефект агрегації. Тобто при високій концентрації поліамінів, така як тут, якщо додати ще одну молекулу ДНК, то вони злипнуться. Якщо поліамінів буде мало, вони не злипнуться. Ну, це експериментальний ефект, ну і в наших симуляціях ми теж його спостерігали.
Ще одне питання. Просто я
У меня такой вопрос. У вас, как я понял, насыщенные связи все у этой самой, это сигма-связи, так?
Сигма связи, да.
Да, получается, что реакционная способность самой молекулы слабая. А раз с насыщенными связями, значит, она взаимодействует плохо.
Ну, она стабильная, да.
Значит, получается, что фактически Ван-дер-Вальс только работает.
Ван-дер-Вальс и электростатика.
То, чтобы... Да, и все. Да, вот это я хотел уточнить.
Ван-дер-Вальс и электростатика. Ну, тут,
Но у нее же какие-то радикалы есть или нет, они никак не работают. По скелету идет это ЦЦ связи, а к углеродам же какие-то радикалы присоединены.
ну, ЦЦ связи, а к углеродам H. Водороды, водороды, водороды.
То есть все равно пойдет гидрофобия.
Водороды. Там же есть, они же заряженные. То есть вот на аминогруппах заряд +1.
Получается, что и это самое, не столько Ван-дер-Вальса, получается, что и за счет водорода все.
За счет, да, вот тут вот это очень хороший вопрос.
Вот это уточнение.
Значит, тут получается, это был поэтому сюрприз как бы в этом состоит, что у нас сыграла в форме этого потенциала играет Ван-дер-Вальс. Но это не значит, что электростатическое взаимодействие не дает вклада. Оно дает вклад, но он не зависит от угла, торсионного угла. Он дает постоянный, стабильный большой вклад. То есть электростатика дает постоянный стабильный вклад. И если у нас есть взаимодействие с отрицательным зарядом, то он будет стабильно высокий. Поэтому они прилипают к ДНК и находятся там очень...
Но она тогда и на конформацию повлияет, раз он так, этот самый электростатика сцепится, то
Ну, да, оно дает и на конформацию, правильно, но стабильно, но это не зависит от торсионного угла. То есть оно стабильно расталкивающее. Независимо, какой торсионный угол, оно все время будет расталкивать.
Распор, если расталкиваются, значит, подходят другие.
Так это расталкивание между собой. Ну, да, ну между не тяжами, а между...
Тяжами.
Тут имеется в виду группы, аминогруппы полиаминов. То есть каждая аминогруппа отталкивается от соседней аминогруппы. И это отталкивание, оно стабильно очень высокое.
Общая ситуация в растворе, она не очень. Тут можно еще как-то представлять.
Ну, в растворе, вот у нас в растворе, Сергей Иванович. Вот в растворе мы отдельно моделировали. И вот это вот как раз solution system. Мы это для раствора мы все считали.
У вас пик есть пик, хотя концентрация. Ну, пик, хорошо.
Да, вот оно, вот эти вот пики, они одинаковые здесь. А вот эти маленькие пики с короткими, оно появляется только в случае ДНК, потому что ДНК нейтрализует.
Маленький в одном разе, тогда у вас будет один.
Ну, наверное.
Дякую. Ну, може бути, ну, ще одне питання, тому що, на жаль, да, треба більше.
А цікаво, а підкажіть, будь ласка,
Саме використовували гаусіани.
Так.
а можна спитати?
Зазвичай буває так, що там, де є Гаус, там може бути і Лоренц. Чи є можливість виникнення Лоренцу, чи є якась принципова заборона?
Тут я брав це виключно з аналогії того, як я робив це для раманівських спектрів. В раманівських спектрах я підганяв гаусами, і тут так само гаусами. Лоренцами, ну теж з якихось міркувань це може бути краще робити Лоренцами, але тут, ну, власне, немає потреби.
Тут піки важливі, да.
Тут важливо виділити, мені треба виділити піки, їх положення, ну також ми аналізували ширину Гауса там і так далі.
А хвости.
Ну, питання тому, що хоча ширини, можливо, і не важливі, але положення піків, коли вони не розрізнені, буде залежати від того, це Гаус чи Лоренц. І якось воно буде впливати.
Я зрозумів.
І якщо ви заміните один з піків, якщо є якась якісна відмінність,
Я зрозумів. Ну, тут може вона є,
ну так воно буває на дислокаціях.
ми ще її не виловили, якщо вона є. Але от дивіться, тут є ось, ну, похибки, і, ну, в межах похибок воно, да. Поки що так достатньо.
Це зрозуміло.
Дякую. На жаль, да, можуть бути ще питання, доповідь цікава, да, але ми змушені, да, переходити.
Дякую.